Коли ступаєш на територію Римського форуму, виникає відразу запитання: а куди все поділося? Невже все порозтягали варвари та вандали? Звичайно ж, ні. Рим відродився не з попелу. Він використав свою античну оболонку для того, щоби перетворитись. Здатність Риму до перетворення стала невід'ємною частиною того сенсу, який вкладають у назву «Вічне місто». Все це ми й побачили в контрасті і спробували осягнути гармонію старого і нового міста. Священна дорога, тріумфальні арки імператорів, найдавніші храми та базиліки, честь та слава римського народу – все це розташувалося у долині Римського форуму. З болотистої місцевості, що була протягом десятиліть джерелом малярії, ця ділянка тверді перетворилася на пуп землі та центр імперії. Уявляєте, деякі руїни на форумі відносяться до 7 століття до нашої ери. Крокуючи базальтовим камінням, ми ніби повертаємося в історію римських царів. У своїй уяві намагаємося зрозуміти почуття та настрої представників такої войовничої нації, будь це плебей чи патрицій. Ми бачимо, де і у яких умовах засідав римський сенат, де були торгові ряди і зали судів, де зберігалися скарби стародавнього Риму і навіть де спалили тіло великого Юлія Цезаря. Руїни Палатинського пагорбу нагадують нам про часи перших царів та імператорів. Камені та цегляні аркади розповідають нам про минулі часи, про славу та марнославство володарів Риму. Ми дивимося на руїну, і кожен в силу своєї фантазії уявляє собі те, що тут було насправді. Римський форум та Палатин – це історична батьківщина міста на семи пагорбах, на місці, де виріс засновник міста Ромул і народився перший римський імператор. До речі, і останній римський самодержець в епоху заходу імперії носив ім'я древнього засновника міста Ромул.
Будівництво Колізею розпочалося не на порожньому місці. У перенаселеному Римі з вузькими вуличками та багатоповерховими давньоримськими комуналками це було неможливо. Новому імператору Веспасіану довелося пожертвувати великим штучним озером у Золотому домі Нерона. Мета виправдовувала гроші на це потрачені, а римський народ, пам'ятаючи про голод і грандіозну пожежу за часів нелюбого Нерона, повністю підтримав цей почин. У 80-му році в Римі відкрилося нове диво світу – амфітеатр Флавія. Серце Риму почало битися вже не в мармурі, а в Колізеї. Про гладіаторів, про римські пристрасті, про незавидну долю Колізею можна знайти багато інформації в інтернеті, що ми до поїздки зробили та й радимо вам. Бо за короткий час відео неможливо все встигнути розповісти. От і все. Ми покидаємо зруйнований Рим і зустрічаємося з Римом відродженим.